Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже знаєте, що в неділю, трошки по обіді, після прогнозу на тиждень, ми розглядаємо питання не зовсім політичні і не зовсім про любов. Хоча, якщо будуть у вас запитання, можна і про любов подивитися. І минулий розклад у нас був, зараз я точно скажу, щоб нічого не наплутати, треба було мені підготуватися, але, ну, як завжди. Хочеш як краще, воно як завжди. Чи є на вас негатив? О. І було від пані Лори таке запитання. Скажіть, як перейти на інші вібрації? Мені здається, ми вже робили такий розклад, але, ви знаєте, повторити можна. Що значить на інші вібрації? Починаєте думати інакше, починаєте все робити як інакше. І так, дивіться, робимо, як зазвичай, три варіанти. Тобто, майже індивідуально. Ви вибираєте кожний свій варіант. Я взяла якнайпозитивнішу карту, верніше, не карту, а таро, щоб максимально подивитися, як підняти вам вібрації. Ось. Дивіться, по першій карті ми будемо визначати або ваш сигніфікатор, або на якому етапі, на якому рівні ви знаходитесь. Взагалі, потрібно вам щось міняти, потрібно вам вібрації підвищувати, чи міняти стиль життя, чи ще щось. Зараз ми розберемося. І так, варіант номер 1. Кому потрібен час, натискайте на паузу і вибираєте спокійно, інтуїтивно свою карту або свій варіант. І так, переходимо. Дивіться, наразі я бачу по дев'ятки кубків у вас, в принципі, особистий рівень вібрацій на вищому рівні. Тут можна сказати, що прекрасно, що вам не потрібно взагалі-то нічого міняти. У вас не десятка, це вже значить перебор, а дев'яточка – це ваше особисте. Тобто я не бачу, що по першому варіантові вам щось потрібно міняти. Особистий ваш стан, якщо ви вибрали перший варіант, вам нічого не потрібно міняти. У вас і так прекрасні. Дивіться, що значить високі вібрації. Тут не так високі вібрації, як людина щаслива, людина в злагоді з собою, у людини все добре. Я не бачу, навіть що в тяжкий час, який зараз є, вам все рівно ви у рівновазі, емоційна рівновага, теж можна так сказати. Ви щаслива, можливо, щось у вас таке зараз хороше відбулося. Наразі я не бачу. Карта номер 2. Ось тут вам, дивіться, бачите, вже яка протилежність велика. По цій першій карті у вас наразі ну, скажімо так, плачевний стан. Можна припустити, тому що, як я це бачу, після трійки мечів іде четвірка мечів. Це говорить про те, що вам перед цим розбили серце. Тут ви відпочиваєте, набираєтеся сил, вам не хочеться взагалі-то нічого. Це взагалі-то, як би сказати, намагання прийти до рівноваги. Але це негативна все рівно карта, тому що ви наразі бездіяльні, тобто ви не готові щось міняти в житті. Я не бачу тут, що людина готова. Людина завмерла, у людини наразі, скажімо так, пауза. Ось. Але ми зараз подивимося, що вам потрібно міняти. В принципі, вже ця карта говорить, загоїти ваше серце. Могли розбити серце, могло у вас статися щось таке, що вам болить за когось, втрата якась була. Ось, можливо, майна нема, тому що ця людина в такому стані, що це не обов'язково загибель когось, це може бути взагалі-то і втрата майна. Куди? От куди? Давайте тоді подивимося, з чого вам почати, чи взагалі можна вам щось наразі міняти. Дивіться, обнуляєте. Звичайно, я бачу тут, що у вас є, ви зможете. Дивіться, в недалекому майбутньому. Ось, хоча, бачите, ви блокуєте сама себе. От карти показують, що ви сама себе блокуєте. Зараз ми ближче розглянемо і подивимося. В першу чергу, у вас випадає старший аркан сила. Дивіться, у вас самі старші аркани, до речі. У мене карти помішані, це стара колода. І вийшло у вас, що мечі, четвірка, вісімка мечів, тобто блокада у вас наразі. Але цю блокаду можна змінити. Коли випадає теж вісімка, так? Коли випадає карта сили, говорить про те, що у вас має бути запас енергії і сил. Тобто, це ваш особистий настрій має бути. Настроїтись, налагодитись на чистоту, на позитивні вібрації. Ця карта говорить перейти в нуль. У вас і так вже нуль. По цій карті це тут у вас нічого доброго нема, тут, верніше, це не нуль. Ні-ні-ні. Це мінусова карта, так? А тут вам радять зібратися з силами, почати мріяти, почати бажати, робити собі плани, робити собі якісь установки на майбутнє, чогось хотіти. Вам потрібно знову чогось хотіти. Розумієте? Тоді у вас все вийде, абсолютно все вийде. Ви тоді з мінусової цієї <coughs> з мінусової цієї підніметесь на нуль. Коли людина піднімається на нуль, вона вже може йти далі. Тобто піднятися далі, з нуля піти в плюс. І ось ця карта теж говорить, ваші мрії, ваші бажання, хотілочки. Почніть з дрібненького. Я вибачаюся, я капельки собі взяла, щоб не кашляти. <clears throat> От. Почніть з дрібненько, купіть собі шоколадку, купіть собі якусь приємну річ, зробіть щось для себе, з'їжте щось смачненьке, але, розумієте, тут проблема не в тому, не просто мріяти, не просто щось хотіти. Тут треба, тому що ця карта, вона дурний думкою багатіє, розумієте? Тут треба щось робити. Зірка, вона дає надію, але якщо це не підкріпляти якоюсь силою, внутрішнім бажанням, воля, жити, творити. Ви знаєте, дуже добре працює така вдячність «я живий», я ще живий. Я згадую зразу приказку, якщо вас болить, то ви живий. Якщо вас своє болить, то ви живий. Якщо вас болить за когось, значить ви людина. Ось так і тут, майже так само. Ви жива, дякуйте Всесвіту і насолоджуйтесь кожним моментом, проведеним з рідними, якщо вам це допомагає, проведенням з тваринками, якщо вам це допомагає, проведення на природі, якщо вам це допомагає. Тут залежить від кожної людини. Ось. І ця блокада, вона розсосеться. Вже, як я сказала, вам з мінусової треба вийти на нуль. І потім поступово, як то кажуть, піднімати свої вібрації. Чимось позитивненьким, чимось хорошим, смачненьким. Немає значення, зробіть собі приємне, але будьте свідомо, смакуйте ту шоколадку свідомо, гуляйте по місті чи по природі. Свідомо, я жива, дихайте повітрям і насолоджуйтесь. Повірте мені, у вас все вийде. Тепер третій варіант. Переходимо. А тут у вас, в принципі, ви вже пряміком, я так бачу, що ви вийшли з якогось стану. Ви зараз мчитеся до якоїсь цілі, а ви людина або ви людина дуже така, знаєте, вперед завжди якісь цілі класти, завжди якісь перешкоди долати, завжди якийсь рух у вас повинен бути. Ви себе почуваєте тоді живою. Ось напишете мені. Ось, і так, рухаєтеся ви в якому напрямку? Ну, в принципі, дивіться, ви людина, ще я скажу, трудолюбива і людина, яка тримає баланс. Ось я тут бачу, в принципі, ви вже, ну, я би сказала, у вас, в принципі, все хорошо. І знаєте, що ще?
Я не бачу, що вам тут потрібно щось піднімати, якісь вібрації у вас і так вони, в принципі. Єдине, що я можу сказати, через те, що ви постійно в русі, постійно щось повинні перешкоди долати, постійно перемагати, можливо, знаєте, у вас може бути, що через це зривається баланс. То туди, то сюди, то позитив, то от я така трошечки сумненька. Ну, розумієте, шістка кубків, вона не сумна, у вас, можливо, ще може бути тяжіння до... Тягне вас до меланхолії, тягне, можливо, когось до минулого. Ой, коли було в дитинстві, було так хорошо. Ой, коли там щось було, так було прекрасно. Ой, а в мене були колись відносини, а в мене було це. Розумієте, якось така трошечки ностальгія. І ось це саме збиває вас з пантелику, ось як я це бачу. Тобто, вам, щоб втримати рівновагу, потрібно конкретно знати, яка у вас ціль. Тільки конкретна ціль не буде вас збивати. Розумієте? Попереду повинна бути, але, в принципі, я бачу, тут ви живете, знаєте, не тужите, я скажу так. Хто вибрав цей варіант, тут людина і весела, тут людина і сама собі піднімає настрій, тут людина і вміє старанно працювати, і вміє тримати баланс. Єдине, що ось це, що ви інколи згадуєте минуле, це збиває вас з колії трохи. А так у вас все-все абсолютно прекрасно, наскільки я розумію. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за такі чудові запитання. Бережіть себе і чекаю на ваші запитання саме для недільних розкладів після обіду. Ось. Що вас цікавить? Немає значення, що вас цікавить, будемо все практикувати з вами і робити разом розклади. Щиро вдячна вам за увагу, гарної неділі. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!